Сьогодні в мене день народження, виповнилось 66 років, 1 червня. От приїхав син з невісткою, з дочкою моєю в гості до нас, поздоровили, привітали і подарували мені такого ножа. От такого ножа. Якщо Господь благословить наше життя подальше, то в нас годується дві свинки, і ми, коли вже вигодуємо їх, покажемо вас, оцього ножа вам в роботі, як він працює. Ну, так то він дуже гострий ніж. Так як я завжди перевіряю. От, бачите, як бриє. Опасна бритва. О. Якщо кому сподобається, то скажемо, де його можна купити. Ножа мені подарили мої діти на день народження. Я казав, будемо колоть свинку, попробуємо його. І от прийшла пора, ми його будемо пробувати. От дивіться, як вона чистить, як вона. Поливай водичкою. Як вона вичищає. О. Дуже зручний, ну, теж легенький. Ти заходь, Володь, сюди.
Добре, заходжу.
Заходь, заходь, бери. Бери це. Тань, придержуйте.
Я притримую і держу. Ой, яке сало.
Десь бочок який приросший.
А?
Взяв?
Да. Все.
Само смок.
І показай. Як переверну. Салко яке, а? Потім